Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Знаєте, вони становлять понад вісімдесят відсотків усіх видів тварин на Землі. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Але погодьтеся, ми рідко замислюємося про їхнє існування. Тож сьогодні давайте зануримося у цей дивовижний світ комах, світ крихітних володарів, від яких, виявляється, залежить доля всієї нашої планети.
От просто уявімо на мить світ без комах. Що це було б? Якась ідилія чи все-таки справжня катастрофа? Гадаю, відповідь може багатьох здивувати.
Бо факти говорять самі за себе. Їхня роль у природі та й у нашому з вами житті настільки колосальна, що її навіть важко переоцінити. Вони справжні невидимі правителі.
Ну що ж, почнімо з їхньої, так би мовити, фундаментальної ролі. Як ці крихітні створіння виконують роботу справді планетарного масштабу?
Ключове слово тут «сапротрофи». Звучить трохи по-науковому, але насправді це просто команда прибиральників природи, справжнісінькі санітари нашої планети. От уявіть собі, жуки-гнойовики переробляють тонни, просто тонни посліду, а жуки-мертвоїди ховають трупи тварин і перетворюють їх на родючий гумус, тобто на основу життя для рослин. Разом з тарганами та мурахами вони буквально створюють ґрунт, на якому ми живемо.
А ось вам яскравий приклад, що буває, коли ця система дає збій. Коли європейці завезли до Австралії худобу, вони, звісно, не врахували одного моменту. Місцеві комахи просто не вміли переробляти її послід. І результат – величезні, просто безкрайні пасовища почали буквально потопати у гної.
Екологічна криза наростала, і щоб її зупинити, знадобилося ось тільки двісті п'ятдесят тисяч! Так-так, чверть мільйона жуків-гнойовиків, яких довелося спеціально імпортувати аж з Африки. Просто уявіть собі цей масштаб. Чверть мільйона крихітних інженерів врятували цілий континент.
Але, знаєте, прибирання – це лише верхівка айсберга. Комахи – це ті незамінні працівники, що підтримують життя нашої планети буквально щодня.
Вони виконують безліч так званих екосистемних послуг, без яких наше життя було б геть іншим. Наприклад, джмелі запилюють конюшину, а без неї не було б молока. Нічні метелики піклуються про квіти, що розкриваються лише в темряві. Сонечка – це ж живі природні пестициди, що знищують попелиць. Ну і, звісно, самі комахи є їжею для птахів, риб, рептилій. Це ж основа величезного харчового ланцюга.
Гаразд, а тепер давайте ближче до нас із вами. Наш зв'язок з комахами – це дуже давня історія. Історія взаємовигідного партнерства.
І це партнерство триває тисячоліттями. Тільки уявіть, майже сім тисяч років тому в Китаї вже вміли робити шовк. А бджільництво, наприклад, було важливою галуззю ще за часів Київської Русі. Сьогодні ж ми йдемо далі. Використовуємо комах як от їстів, як високоточну біологічну зброю проти шкідників.
Що ж, давайте поглянемо на ці дивовижні подарунки. Гусениця шовкопряда, наприклад, плете свій кокон з однієї суцільної нитки. Її довжина до двох кілометрів. Неймовірно. Бджола дарує нам мед, а Україна, до речі, один зі світових лідерів бджільництва. А їздець трихограма – це взагалі живий пестицид, який знищує шкідників зсередини, відкладаючи свої яйця прямо в них.
Але у цієї історії є й темний бік. Іноді наші крихітні союзники перетворюються на справді безжальних ворогів.
Ось вона, ця подвійна природа комах. Бачите? З одного боку – запилення, з іншого – знищення врожаю. З одного – мед, з іншого – хвороби. Справжнісінький парадокс.
І, мабуть, найстрашніший приклад руйнівної сили комах – це сарана. Це не просто комаха, це жива хмара, що пожирає абсолютно все на своєму шляху, залишаючи по собі пустелю.
Щоб просто усвідомити масштаб цієї загрози, погляньте на цифру. Це відстань, яку може пролетіти лише одна зграя сарани у пошуках їжі. Це щоб ви розуміли, як з Києва до Парижа.
І така одна єдина зграя може знищити все зелене на своєму шляху. Для фермерів це справжній апокаліпсис. Та сарана – це далеко не єдина загроза. Комахи знищують нашу їжу, псують наші будинки, розносять хвороби, переносять інфекції і навіть можуть вбити своїми укусами. Тож хто ж вони врешті-решт? Друзі чи вороги? І де проходить оця тонка, крихка межа між користю та шкодою? Є така влучна думка. Ті самі створіння, що будують наш світ, можуть також кидати виклик нашому місцю в ньому. І це, мабуть, найголовніше. Їхня роль, вона не добра і не погана. Вони просто невід'ємна частина надзвичайно складної системи. І оцінювати їх лише з позиції корисно чи шкідливо для людини – це, м'яко кажучи, величезна помилка.
Тож, можливо, наступного разу, коли десь побачите комаху,
Варто згадати, що її роль у цьому світі набагато-набагато складніша, ніж здається на перший погляд. І, можливо, цей новий погляд змінить ставлення до неї назавжди.